Курорт Буковель дарує радість катань на лижах для наймолодших школярів. Цього року вперше тут запровадили акцію «Безкоштовне навчання дітей гірськолижному спорту». Ідея навчати першокласників гірськолижному спорту на курорті виникла вже давно. Цього ж зимового сезону на лижі та сноуборди поставлять усіх першокласників івано-франківських шкіл.
Ми робимо так, щоб було удобно і щоб не жало, головне. Це ж захисний шолом. Так він застібається. Можна з палочки брати, можна не брати. І все, і вперед.
Дітей поділено на декілька груп. Заняття відбуваються у ігровій формі. Інструктор тут і педагог, і спортсмен, і психолог.
Слід, слід гусачком. Ось так ми поки що учимося тільки ходити, а пізніше ми поїдемо. Марко, як тобі? Зручно?
Ідея таких уроків фізкультури у Буковелі сподобалася і дітям, і їх батькам.
Я не боюся, мені дали ботинки, лижі, шлом. Е, Я буду чемпіоном.
Загалом Буковель планує охопити понад тисячу першокласників обласного центру Прикарпаття.